Доброго дня! Ви починаєте вивчення курсу «Історія держави і права зарубіжних країн». Дана дисципліна є обов'язковою для вивчення майбутніми фахівцями-юристами. При вивченні даного курсу ви познайомитеся з історією провідних держав різних епох, таких як Стародавній Єгипет, Стародавній Рим, Стародавня Спарта, держав середньовіччя Франції, Німеччини, Англії і також видатних держав сучасності, таких як Сполучені Штати Америки, Великобританія, та ж Німеччина і так далі. Дана дисципліна відрізняється від історичної науки тим, що зосереджується на вивченні трьох основних аспектів. Це е, устрій держави, це структура суспільства і правова і судова система. Цим вона, власне, і відрізняється від історії, яка вивчає всі аспекти розвитку людського суспільства. Бажаю вам успіхів в осягненні і опануванні даної дисципліни.